Понад сімдесят дві тисячі громадян України, військових і цивільних, вважаються зниклими безвісти. Такі дані слідчих. Йдеться про а, тих людей, які рідні, чиї рідні живуть між надією та відчаєм і власними зусиллями намагаються відчайдушно віднайти, ну, бодай якусь звістку. А як в Україні встановлюють особи полеглих героїв, які передові технології для цього використовують та куди звертатися родичам зниклих українців? Про все це в матеріалі Ярини Марків.
дванадцятого жовтня він пішов в бій, з якого не повернувся, не було з ним зв'язку.
Уже майже півтора року рівнянка Руслана Броновицька не має жодної звістки від сина. Дмитро зник на запорізькому напрямку восени двадцять третього.
Жити не хотілося. Я приходила додому, я лягала на ліжко, я дивилася в стелю, я їла один раз на три дні для того, щоб хоч якось пересуватися по цьому світу.
Зв'язку не було, а мати продовжувала надсилати синові повідомлення.
І я йому постійно писала, знаючи, що він мене не побачить, те, що я напишу, але вірила, а раптом, а раптом це трапиться. І от є повідомлення з Новим роком, чекаю живим додому.
А далі почала писати йому вірші уперше в житті.
Спочатку ти приймаєш антидепресанти, та все одно волієш не прокинутись вранці. Потім купуєш тест на вагітність, вже відчуваєш, як відходять води, але вдруге ти його не народиш.
Поезія допомогла Руслані триматись. Мати вірить, син повернеться.
Ми пройшли абсолютно усі етапи офіційного пошуку своєї дитини. Абсолютно усі можливі і неофіційні також. Я спілкувалася з військовими, я спілкувалася з волонтерами, які безпосередньо займаються пошуком. До всіх зверталися. Таке враження, що просто дитина розчинилася десь у всесвіті.
В Україні зниклими безвісти вважають сімдесят дві з половиною тисячі громадян. Стільки кримінальних проваджень зареєстрував Нацпол. Це спільне число і для військових, які не повернулися під час виконання бойових завдань, і для цивільних. Однак реальна кількість може бути більшою. Статус зниклий безвісти не означає загиблих. Чимало людей перебувають в російському полоні. Головна проблема – відсутність інформації та доступу до місць їхнього утримання.
Якщо це територія окупована або там тривають бойові дії, чи це сіра зона, проблематично туди відправити пошукову групу. Друга причина в тому, що Російська Федерація, на жаль, не надає об'єктивну кількість тих, кого вона утримує в полоні. Червоний Хрест, отримуючи відмову, на жаль, не вчиняє якихось активних дій для того, щоб все-таки відвідати ці місця.
З двадцять другого змінився і спосіб ведення війни. Дрони допомагають арміям контролювати лінію фронту, але водночас ускладнюють повернення тіл загиблих. Будь-яка група, що намагається забрати полеглого оборонця, може бути викрита та атакована. Тому сторони проводять обміни загиблими. З початку вторгнення Україні віддали сім тисяч тіл військовослужбовців.
От ви бачите зараз зразок.
Зразок невпізнаного тіла, який надійшов. Зараз його відбувається фотографування, описування, фіксація.
Ми в Д Н К-лабораторії Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес. Ця установа – головна в формуванні електронного реєстру геномної інформації людини в Україні. Тут, зокрема, проводять судові молекулярно-генетичні експертизи по зразкам репатрійованих тіл, досліджують біологічні зразки родичів та невпізнаних тіл, встановлюючи їх Д Н К-профіль.
Складнощі, які виникають саме в напрямку ідентифікації невпізнаних тіл, стан цього біологічного матеріалу, в якому він надходить, проміжок часу, через який вони починають надходити, свідчить, що вони надходять в різному стані. Гнилісні зміни, там, фрагментовані.
Нечасто тіла повертаються з ознаками їхньої ідентичності. У разі надходження фрагментів з кожного беруть зразок і досліджують окремо. Під час внесення до електронного реєстру здійснюють перевірку. Якщо є збіг, формується спільний Д Н К-профіль.
Що стосується ідентифікації безвісти зниклих, в кого немає близьких родичів, потрібно з'ясувати прижиттєве коло близьких, рідних, знайомих, з ким спілкувалась людина, хто з того кола оточуючих може надати якісь особисті речі. Це може бути будь-яка річ, яка була в довготривалому користуванні, як і особиста річ гігієни, там бритва, станок, зубна щітка і так далі, так і якісь аксесуари. З таких предметів речей можна також встановити Д Н К-профіль.
Виявлення зниклих безвісти серед репатрійованих останків – це довгий і складний процес. Зазвичай такі експертизи тривають від одного до трьох місяців. Закон України про державну реєстрацію геномної інформації передбачає обов'язковий прижиттєвий відбір біоматеріалу у військовослужбовців, правоохоронців і рятувальників. За словами Руслана Аббасова, обсяги роботи центру щорічно зростають в сто п'ятдесят — двісті разів.
Незважаючи навіть на умови, в яких ми сьогодні перебуваємо, нам вдалося дев'ять лабораторій створити, повністю їх облаштувавши необхідним аналітичним обладнанням для Д Н К-дослідження, підготувати персонал, необхідну кількість генетиків.
Щоби пришвидшити пошук зниклих безвісти, Національна поліція застосовує передові технології.
Серед них технології розпізнання облич Clearview, розвідка на основі відкритих джерел OSINT, стоматологічні дослідження. Разом з тим, на сьогодні ми застосовуємо інші, найбільш інноваційні методи ідентифікації осіб. Це три де реконструкція черепів. На сьогодні цей метод застосовується в режимі тестування.
Ось візуалізовані зображення полеглих захисників, оприлюднені для упізнання на сайті Нацполіції. На сьогодні вони можуть вважатися зниклими безвісти особами. Просимо уважно переглянути фотопортрети, йдеться в повідомленні. три де-реконструкція дає змогу відновити риси обличчя невпізнаних тіл на основі форми черепа та наявної геномної інформації.
Тим часом рідні безвісти зниклих ведуть власні розслідування, моніторять російське Т Б, соцмережі. Утім, під час самостійного пошуку потрібно бути надзвичайно обережними, застерігають правозахисники. Не публікуйте на сумнівних ресурсах оголошення про пошук зниклих, не вказуйте власні номери телефонів і персональні дані військовослужбовців.
Якщо вам хтось пропонує за кошти отримати інформацію про вашого зниклого, то, на жаль, це великий відсоток ймовірності того, що, що це шахраї. Тому основне – це звертатися до наших державних органів і структур, які займаються цими питаннями.
В усіх регіонах України працюють спеціалізовані центри з розшуку зниклих безвісти за особливих обставин при Нацполіції. Таких двадцять шість. Тут родичі можуть подати заяву, отримати консультацію та психологічну підтримку, а також здати Д Н К-зразок, що є важливим для встановлення долі зниклого бійця. Ярина Марків, Максим Чеблін, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.